Дорослішаючи, ми забуваємо про магію зимових свят. Нас полишає відчуття казковості, а святковий настрій з'являється все пізніше. Ми не помічаємо краси передріздвяної метушні. Та часом світ приносить нам подарунки, які перевертають віру у магію Різдва. Особливо, коли твоє потаємне бажання здійснюється, навіть якщо ти вже не віриш, що таке можливо. Привіт! Сьогодні ми слухаємо книгу, народжену в Україні. Сон зимової ночі. Автор Альбіна Чернявська. Читає Додо. Я поспішаю назустріч до нього. Знаю, що коханий чекає на мене. Під поскрипування холодних кришталиків під чоботками йду через парк, вкритий білим мереживом, що вийшло з-під руки вправної тітоньки зими. Вдалині видніється темна постать. Прискорюю крок, підходжу ближче і бачу. Він стоїть під ліхтарем з букетом у руках і вдивляється у простір між сугробами в очікуванні. Я не витримую, прискорюю крок і біжу до нього. Та вже майже на останньому кроці підковзуюсь та лечу вперед і потрапляю в обійми коханого, який заради того, щоб мене впіймати, відкинув кудись букет. Від швидкості мого лету він теж втрачає рівновагу, і ми разом падаємо, підіймаючи вихор пухкого снігу. «Ти ціла?» – питає коханий, підтримуючи за спину, щоб я не зісковзнула з нього у покривало уявної чистоти. «Нормально все, здається», – промовила я, промовила я та спробувала встати, але знову втратила рівновагу і впала в його обійми. «Йти можеш?» – питає він. «Не впевнена», – відповідаю я, а сама думаю, що ж мені робити? Адже нога болить, а на дворі майже ніч, холодно, та й взагалі. Думки плутаються, застигають, наче озеро, яке поволі сковує крига. Варто лише зустрітися поглядом з його палаючими смарагдовими очима.
Відводжу очі, намагаючись концентруватися, та мозок йде у сплячку, а замість раціональних думок я помічаю, як блищать сніжинки у його чорному волоссі. Навкруги холодно, а з ним так тепло. В голові суцільна каша з емоцій та почуттів, і я не втримуюся, тягнуся до нього і цілую. А коли довгий поцілунок переривається, він підіймається разом зі мною та, не випускаючи з обіймів, починає кудись вести. Нога болить, та я обережно ступаючи, повільно крокую поруч з коханим, що підтримує мене, аби я ще раз не впала. Холод трохи приводить мене до тями, та настрій не змінюється. Я лиш помічаю, як тихо навкруги, і як ледь не наступаю на кинуті у безжальний сніг квіти. Безнадійно втрачений букет білих троянд так і залишається на холодній вулиці. Він обережно доводить мене до машини і допомагає сісти на сидіння поруч з водійським. А далі ніч, дорога, а потім затишна квартирка в центрі міста, де ми лише удвох, і нога швидко перестає боліти. Її вечір став затишним, а обійми п'янкими і водночас солодкими. А нам вже ніхто не потрібен, окрім один одного. А над містом лється сріблястий сміх Купідона. Йому вдалося подарувати мені найкращий в житті день Святого Валентина. Різдвяним ранком я прокинулася з суцільною кашею в голові. Сон, що мені наснився цієї ночі, ніяк не виходив з пам'яті, наче нічого дивного в тому сні немає. Проте, чому ніяк не вдається про те забути? Я час від часу повертаюся до обдумування дивного сновидіння, намагаючись розгадати, до чого то все. Те, що сон незвичайний, і так зрозуміло. Інакше я б його швидко забула і сконцентрувалась на чомусь іншому. Натомість ця дивина не відпускала мене вже кілька діб, змушуючи кожну вільну хвилинку повертатися до обдумування того, що наснилося. Минув місяць, я вже встигла забути той сон.
Поки одного дня не зустріла чоловіка, аж надто схожого на того, хто мені наснився. Він завітав до нашого офісу наприкінці робочого дня і спитав, де знайти керівництво. Я, перебуваючи в легкому шоці від подій, що відбувалися навколо, з зусиллям зібралася з думками і, вгамувавши емоції, пояснила, де кабінет керівництва. Незнайомець посміхнувся і неквапливо прокрокував у вказаному напрямку. Я спантеличено дивилася, як його кремезна постать в темно-синьому пальті віддаляється від мене, ідучи все далі і далі коридором. Я струснула головою, відганяючи позаробочі думки, і повернулась до своїх обов'язків. Закінчила роботу і почала збиратись додому. Незнайомця все не було. Колеги вже почали розходитися. Я теж пішла. Вийшовши з душного офісу на зимову вулицю, я вдихнула морозного повітря і з замисленим виразом на обличчі неквапливо прокрокувала тротуаром у бік зупинки. Споглядаючи вітрини, повз які я проходила, впіймала в себе на доволі невеселих думках. Усе навкруги нагадувало, що зимові свята ще не скінчилися. Вітрини магазинів кричали про прийдешній день Святого Валентина. І мені стало сумно від того, що я знову проведу це свято наодинці. Мені ще жодного разу не пощастило відсвяткувати День закоханих у парі. Все якось не ладналося. А тепер ще й своє двадцятип'ятиріччя, що напередодні свята кохання, доведеться святкувати наодинці з собою. Адже усі подружки уже заміжні, тому ніхто не зможе прийти, максимум подзвонять. Я, сумно зітхнувши, перейшла проїжджу частину і продовжила шлях. До зупинки залишалося вже недалеко, але мене хтось легенько сіпнув за плече. Я розвернулася і побачила того незнайомця з офісу. Отак і відбулася наша доленосна зустріч. Ми зупинилися на зимовій вулиці, прикрашеній святковими ліхтариками гірлянд. Під шум проїжджаючого повз транспорту і мовчки стояли, вдивляючись в обличчя один одного. Повз проходили люди, тож відстороненість швидко пройшла. Його штовхнули, і знов довелося відступити вбік, пропускаючи хлопця, що кудись поспішав, не помічаючи оточення.
Ця подія трохи розштурхала нас, змусила перервати мовчазний діалог. Я відвела погляд, стиснула плечима, розвернулася і покрокувала далі вулицею. Він наздогнав і прилаштувався поруч, без вагань розпочав бесіду. Діалог почався зі знайомства, плавно перетікши в обговорення життя-буття. З того дня ми вже надовго не розлучалися. І от я вперше святкувала День Святого Валентина не сама. Того дня я поспішала на побачення, адже цього разу була впевнена, що на мене чекають. Я йшла засніженим парком до місця зустрічі, туди, де під ліхтарем зустріла свою долю.